Сьогодні кожен із нас – частина великої історії, що пишеться кров'ю, мужністю та вірою. Триває боротьба за свободу, за право жити у своїй країні, говорити своєю мовою, вільно думати та творити. І кожен день цієї боротьби – доказ того, що ми – незламна нація. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Українці дорогою ціною виборюють свою свободу. І кожне ім'я, викарбоване на скрижалях нашої пам'яті, нагадує про незламність духу наших захисників, які назавжди поповнили ряди небесного війська. Сьогодні кременчужани провели в останню путь сорокап'ятирічного воїна Андрія Лісняка. Світла пам'ять герою.
Сьогодні містяни низько схилили голови у скорботі. З квітами в руках і сльозами на очах живим коридором вони віддали шану та провели в останню путь героя, який не зрадив присяги та залишився вірним батьківщині до останнього подиху. дев'ятого листопада під час виконання бойового завдання по захисту України на Курщині загинув сорокап'ятирічний воїн Андрій Лісняк.
Сержант Лісняк Андрій Вікторович. Народився сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Був на посаді головного сержанта, командира відділення зенітного артилерійського взводу. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання захисту України, загинув.
Андрій був турботливим сином, люблячим чоловіком та батьком. У перші дні повномасштабного вторгнення без жодних вагань став на захист батьківщини. Під час служби бездоганно виконував свої обов'язки, підтримував побратимів, був опорою та взірцем для багатьох.
Обідно, обідно до сльоз. Коли ми в двадцять другому році, в кінці року, були під Соледаром, вибачте, він в такій був перепльоті, але зумів вижити. Зараз не вийшло. Він підписав контракт, відучився, отримав звання лейтенанта. Приїхав, вернувся до нас опять в підрозділ. В неділю його відправили за ленточкою, як ми називаємо, а в середу це все случилось. Це був дуже спокійна людина. Позивний людоєд, ну він був доброю людиною.
Кожна втрата героя – це урок для кожного з нас. Цінувати мир, берегти єдність і бути вдячними тим, хто стоїть на передовій заради нашого завтра. Ми маємо пам'ятати їхні подвиги та щоденно дякувати їм своєю підтримкою. Вічна шана та світла пам'ять Андрію Лісняку. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Переселенці із Сум побудували в одному з мікрорайонів Кременчука сучасний ігровий майданчик для дітей. Більше про це у наступному матеріалі. Увага на екран.
Тут на площадці є м, горки, корабль, зм- змійка, мостик м, з веровок, І ще тут є качеля.
І як тобі?
Дуже класно.
На Молодіжному з'явився новий дитячий майданчик, і він малечі, вочевидь, до вподоби. Такий подарунок місту зробили переселенці з Сум, які переїхали до Кременчука та збираються відкривати тут власний бізнес.
Їхній бізнес потерпає від рашистських атак по Сумам, по іншим містам Сумського регіону. І сьогодні вони починають розвивати його в Кременчуці. Дякуємо їм, підтримуємо їх. І наша кременчуцька громада завжди рада таким гостям і таким новим мешканцям.
Дякуємо вам. І надалі розвивати громаду і робити життя громадян краще.
Яскраві гойдалки, ігровий будиночок, вежі, майданчик радує маленьких кременчужан та їхніх батьків.
Ми йшли і звернули увагу на такий гарний майданчик, що його так класно оновили, оформили. І от я одразу доньці сказала, я б теж би хотіла, щоб у нашому районі, ми мешкаємо трохи далі, там теж був такий класний майданчик, тому що дітям треба десь займатися, проводити гарно і активно свій час. Тому дуже класно, нам сподобалося.
Мені дуже подобається, тому що тут гарно пофарбували і гарний кораблик. Я ходжу сюди на англійську і кожного разу тут можу бути.
Велика вдячність відповідальним підприємцям, які турбуються про громади, у яких провадять свою діяльність. Новий майданчик користуватиметься популярністю серед дітей. На ньому вже без упину бавляться юні кременчужани, відволікаючись від подій навколо. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні відбулося засідання Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Про що говорили, розкажемо далі.
В Україні продовжується робота по поліпшенню стійкості енергетичної галузі. На сьогоднішньому комітеті Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г усі питання порядку денного було присвячено ситуації в енергетиці і стосувалися роботи Укрнафти, Державного агентства енергоефективності, Фонду енергоефективності, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У центрі уваги готовність до роботи взимку під загрозою постійних повітряних атак росіян на енергетичну інфраструктуру. На цьому наголосив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. На засіданні заслухали звіти про вжиті заходи, обмінялися пропозиціями про те, як забезпечити більшу енергоефективність міських громад України, економіки, держави в цілому. Також велику увагу було приділено програмам енергоефективності житлових будинків. Їх учасниками вже є понад вісімдесят дві тисячі сімей з усієї України, і ця кількість зростає. Як зазначає Юрій Шаповалов, ці програми дозволяють значно зекономити витрати на опалення чи освітлення будинків, роблять їх незалежнішими від зовнішніх джерел. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Учасники проєкту «Молодь і влада» продовжують своє навчання. Що цього разу розповідали молоді та яку екскурсію вони відвідали, дізнавалися наші журналісти.
У рамках реалізації проєкту «Молодь і влада» активні юнаки та дівчата Кременчука мали унікальну можливість ознайомитися з роботою Центру надання адміністративних послуг.
В рамках проєкту до нас, до, до, цього, до нашого ЦНАПу завітали діти в рамках проєкту «Молодь і влада». ЦНАП завжди радий привітати дітей. Ми завжди запрошуємо на екскурсію. Доносимо до дітей історію міста Кременчука, доносимо до дітей свій досвід роботи, бо ми, наш ЦНАП має величезний досвід. До нас приїжджають, приїжджають також з різних місць. І ми завжди залюбки ділимося цим досвідом. Чому це потрібно? Тому що діти – це наше майбутнє. Тому що без історії немає нації. Тому ми завжди раді і завжди, будь ласка, приходьте.
Протягом екскурсії учасники проєкту мали змогу поспостерігати за роботою фахівців ЦНАПу у режимі реального часу. Екскурсія також дала змогу зрозуміти, як працюють сучасні адміністративні послуги, і підкреслила важливість активної громадянської позиції.
В цілому було дуже цікаво поговорити про історію міста, бо є факти, які всі знають, і факти, які більш невідомі. Крім того, ми були в підвалі, бачили різні фотографії міста до цього, бачили це, ну, підвал церкви, яка була зруйнована, і навіть е, дискусували про те, е, яка ікона залишилась. Я хочу подякувати проекту «Молодь та влада» за можливість дізнатися більше про історію міста та, по, та поспілкуватися з такими людьми.
ЦНАП – це насамперед про надання людям послуг, про покращення життя людям. Учасники нашої програми, ми взагалі повинні брати участь в таких процесах. Нам тут розповіли, розказали про самі процеси, що тут, про історію і саме головне – це про Покровську церкву. Насамперед це було дуже цікаво.
Проєкт «Молодь і влада» продовжує свою діяльність, мотивуючи молодих людей до участі у житті громади та формуючи нове покоління лідерів, готових будувати сильне та демократичне суспільство. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міське дитяче об'єднання «Армія добра» вже вкотре довело, як завдяки бажанню можна створити неймовірний простір, в якому учнівська спільнота може з цікавістю опановувати нові знання. Деталі далі в сюжеті.
Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» відбулося урочисте завершення третього міського фестивалю дружби учнівської молоді «Сяйво дитячих очей».
Проходить творча колаборація на базі нашого ліцею, де ми знайомимо усіх присутніх із творчими особистостями. Це Артем Ткаченко, Пробас Харді та Антон Воробйов, які сьогодні розкривають невеличкі секрети своєї творчості і надихають наших учнів на нові творчі здобутки. Головна мета сьогоднішнього заходу – це показати учням можливості, е, сучасні можливості, ай ті можливості, тобто за допомогою яких інструментів можна створювати класну сучасну українську музику.
Завдяки міському дитячому об'єднанню «Армія добра» наша молодь згуртована та пізнає нове не лише з навчальної програми, а й за її межами.
Це захист не лише про творчість, а й про єдність, підтримку та непереборний дух юного покоління. Мистецька колаборація «Діти України» є відображенням таланту, щирості, неймовірного натхнення наших дітей. Все доводить, що навіть у складні часи дитинство має сяяти яскраво.
В межах фестивалю учасники опанували безліч цікавих знань та навичок, навчилися використовувати сучасні технології у своєму житті.
Наші учні разом з нашим педагогом-організатором, і вони відвідували різні заходи, присвячені цьому фестивалю. Вони відвідували квести, присвячені там «Мій безпечний Кременчук», відвідували Кременчуцьку галерею, брали участь в різноманітних фотоконкурсах. Також в нашій школі проходив захід «Мій найкращий клас».
Особисто мені сподобався захід останній, цей фінал, як організація, цей флешмоб з футболками армії добра, те, що всі одягнені в одне, вони згрупують нас та разом до перемоги.
Фінальним акордом заходу стала передача прапора України від Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» представникам Кременчуцького ліцею номер сімнадцять «Вибір». Тепер цей символ дружності займе видне місце у навчальному закладі. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі дзюдоїсти взяли участь у всеукраїнському турнірі «Українка». Спортсменки яких клубів виступили на змаганнях та які нагороди здобули, розкажемо у наступному матеріалі.
п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада у Дніпрі відбувся щорічний турнір з дзюдо «Українка», у якому беруть участь виключно дівчата. Спортивний захід об'єднав спортсменок від дві тисячі дев'ятого до дві тисячі тринадцятого років народження. Кременчук представляли чотири команди.
Це представники дитячо-юнацької спортивної школи дзюдо, представники спортивного клубу «Легіон», клубу спортивного «Кремінь дзюдо» та ще ліцей імені Піддубного. Моїх учасників було чотири. За підсумками змагань маємо три медалі. Представники «Кремінь дзюдо» теж мають одне перше місце, це Ольга Мамун, та одно, одну, одно серебро і дві бронзи. Тобто у нас на місто вийшло сім медалів, що й дало нам в підсумку загальномедальне друге місце.
Спортсменка С К «Легіон» Єва Волошина здобула перше місце у ваговій категорії до сорока кілограм. Впевненість у кожному русі та майстерність проведення прийомів принесли дівчині заслужене золото.
Я виграла перше місце. Ем, Змагання були на високому рівні, мені все сподобалося. Дуже гарні грамоти, медалі. Важко, але треба більше тренуватися для того, щоб отримати перемоги.
Поліна Головченко також у ваговій категорії до сорока кілограм, попри напружені бої, впевнено пройшла шлях до бронзової нагороди.
Дві е, зустрічі я виграла, та полуфінал я програла. Потім я боролася за третє місце, виграла третє місце. Дуже була класна організація, були класні медалі, кубки.
У ваговій категорії до сорока чотирьох кілограм бронзову медаль виборола Єва Мірошниченко. Для неї турнір став черговим етапом у спортивному зростанні, а здобута нагорода – результат наполегливих тренувань та прагнення до перемоги.
Фінальну за третє місце я боролась досить довго і в ітогі виграла по шидо. Я не очікувала, що я здобуду медаль, тому що не виходило постійно. Ну, я дуже довольна своїм результатом, що в мене все-таки вийшло.
Такі результати надихають, а успіхи мотивують дівчат вірити у свої сили та прагнути нових спортивних звершень. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно у міському палаці культури відбувся неймовірний хореографічний фестиваль Dance Time Fest. На місці події були наші журналісти.
Міський палац культури став місцем яскравої події – хореографічного фестивалю, який зібрав талановитих танцівників з різних куточків України, зокрема і нашого регіону.
Це вже фестиваль зі своєю історією, збирає дуже багато діточок. З Олександрії до нас їдуть, з Світловодська, Полтави. Тобто, ну, якби такий регіональний, але дуже він завжди такий, дуже багато діток. Колективи, ви знаєте, із року в рік я бачу, що вони зростають. Їх творча майстерність. Тобто діти, коли змагаються, вони якби кожен рік якби підвищують свій рівень.
Фестиваль об'єднав різноманітні хореографічні напрямки від класичного балету до сучасних танцювальних стилів, народних традицій і навіть експериментальних перформансів. Учасники демонстрували свою майстерність, вкладаючи в кожен рух емоції та натхнення.
Наш номер називається Mix Wave. Враження: чудовий фестиваль, цікавий, гарні номери. Та ми готувалися не дуже довго. Наш колектив дуже гарний і добрий. Ми дуже переживали, та колектив у нас дружній, і ми всі любимо друг друга в колективі. І, ну, а якщо ну, переживали, але не сильно прям що переживали, а так все було добре. Ми готувалися довго та показували два танці.
Хореографічний фестиваль ще раз довів, що танець – це універсальна мова, яка здатна об'єднувати людей, надихати та дарувати радість. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Легенди української естради Іво Бобул та Лілія Сандулеса на сцені Кременчуцького палацу культури об'єднали різні покоління своїми найвідомішими хітами. Як це було? Уже за мить.
У Кременчуці відбувся довгоочікуваний концерт легенд української естради Іво Бобула та Лілії Сандулеси. Виступали у міському палаці культури, зібравши сотні шанувальників. Дует подарував глядачам справжнє музичне свято. У програмі звучали найкращі хіти артистів, серед яких «Розмова з тобою», «Береги любові» та багато інших композицій, які вже стали класикою української музики.
Дуже хочеться трошки відволіктися від ситуації важкої, яка зараз є в нас в країні. І дуже хочеться подякувати за те, що творчі люди приїжджають до нас і роблять такі концерти, трошки настрою додають взагалі людям і надії на краще майбутнє.
Моя донька з задоволенням, з захопленням віднеслась до його творчості, він їй дуже подобається, вона його така палка прихильниця. Це вже четвертий концерт за останні два роки, що ми відвідуємо. Завжди вона з подарунками якимось приїжджає, з квітами.
Зворушливий дует та соло-виконання викликали шквал оплесків, а глядачі мали змогу насолодитись атмосферою, яку створює музика. Зіпсувати враження не змогли навіть довготривалі повітряні тривоги. Цей вечір став справжньою подією для Кременчука, адже об'єднав навколо любові до української музики багато різних поколінь та залишив приємний спогад у кожного глядача. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Тримаймося разом, бо в нашій єдності наша непереможність. Разом ми побудуємо майбутнє, яке стане прикладом для всього світу. Бережіть себе, до зустрічі!